Коли перший раз я відвідала Опішне, я була вражена цим вашим музеєм. Мені дуже сподобалося в цьому музеї вашому такого, е, такої краси, такої можливості зберегти народні наші традиції українські я не бачила, мабуть, ніде. І сьогодні, в ці зимові дні, я привезла своїх гостей з Москви. Вони дуже вражені вашим музеєм, пишаються, що коріння в них є українське, пишаються, що Україна настільки глибоко береже гончарські оці можливості наші, ну, відтворити своє, своє українське я. Наші традиції, наші ремесла старинні. От, і я, ми дуже вдячні працівникам музею за те, що вони зберігають це все. І таки зробили прекрасні, прекрасні вітражі, прекрасні оці мисники, прекрасні фігури. Дай Бог здоров'я вам всім, дай Бог здоров'я тим людям, які ще сьогодні роблять глиняні витвори. От, і, мабуть, зберігати українське потрібно завжди. На те ми українці.
Мы поражены вот той красотой, той самобытностью, вот тем необыкновенным колоритом, который мы здесь увидели. Это, это что-то поражает э, своей красотой, своими вот э, необыкновенные такие изделия, и тарелки, и горшочки, и вот э, куманцы вот эти, ну, очень-очень красиво. А самое главное, мы прикоснулись к искусству, мы поработали с мастером, мы увидели мастер-класс э, уважаемого Николая Пошивайло, да? Мастер, который вот меня это больше всего поразило. А еще поразила э, картинная галерея. И что самое вот трогательное, это вот руки мастеров. На каждой картине они почему-то вот э, настолько выразительны, что это вот одна из самых главных, как бы одно самое главное, это руки творца. Вот что поразило нас. Спасибо большое и всем огромного здоровья, и мастерам вашим, и всем вам.